На минулому тижні тривала робота у нас прибирання та очищення нашого міста, в тому числі у нас виходять чергові і на вихідних поверхневе прибирання робити. Проводились роботи по косу території міста, також старостинські округи. На минулому тижні ми в Богдановці косили. Також проводився покіс узбіч на виїзних дорогах нашого міста. Тривали роботи у нас по обрізці дерев, вулиці Свободи, Садовий бульвар, а також обрізали нижні гілки, що затуляють огляд дорожніх знаків та виходи на пішохідні переходи.
Перше, війна війною, а все одно розмітку і переходи треба робити. Тендер пройшов?
Сьогодні, завтра буде оголошено тендер.
Пришвидшуйте. І по старостинським округам організуйте грейдування вулиць. Я розумію, що не йдуть платежі по ремонту ямковому і поточному, по всякому ремонту доріг абсолютно платежі поки що не йдуть. І покрівлі ті, які відремонтовані, не проплачені. Прикро. Ну, будемо виходити на казначейство ще додатково, будемо стукатись в усі двері. Але грейдування то ми можемо робити. Прогрейдіруйте дороги десь по старостинським округам.